Його голос – символ мужності та незламності для всіх українців. Він боєць музичного фронту.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.
Бунтар і улюбленець публіки, лідер гурту «KOZAK SYSTEM» Іван Леньо на сцені вже понад чверть століття. Музикант із перших днів війни допомагає на фронті, а з початку повномасштабного вторгнення Іван Леньо пішов служити до лав патрульної поліції.
Ночував, де прийдеться, автомат завжди при собі, форма завжди при собі, бронік. Я був одним із перших, хто був в цих окупованих селах Київщини, Чернігівщини, Житомирщини, і я бачив своїми очима всі жахіття війни.
Та разом з гуртом «KOZAK SYSTEM» їздить з концертами на передову.
Мамо, мамо, там де я краще помовчати, мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, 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 мамо.
Нещодавно Іван Леньо разом із «KOZAK SYSTEM» повернулися з благодійного європейського туру на підтримку Зе Ес У. Гурт не бронював зали та не продавав квитки, а всіх охочих збирав на центральних площах європейських міст.
Іван Леньо. З днем народження, Іван.
Вітаємо іменинника, много еліта, здоров'я, перемоги і миру.
Днем народження!
Дякую, дорогі друзі, дякую.
Я думав, коли Іван заговорить, та раді тебе бачити.
Доброго ранку.
Скажи, чому ти саме біля Золотих Воріт?
Все.
Що це за знакове місце? Чому саме з цього місця ти вирішив розпочати сьогоднішній ранок?
Тому що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять тут, в Києві, на Золотих Воротах, ми з KOZAK SYSTEM будемо грати наш черговий благодійний концерт, який буде присвячений моєму дню народження. Одним словом, ми просто знайшли привід для того, щоб ще раз зібрати друзів, зібрати людей, які можуть надихнутися нашим концертом, ну і поділитися своїм теплом, своїми донатами із Збройними силами України. Тому що ці кошти ми, очевидно, конвертуємо в щось корисне
Іване, а ми ж минулого разу, коли вмикалися і говорили з тобою, ти якраз був, здається, в Варшаві, якщо я не помиляюсь, і ви тоді якраз їздили Європою.
для З С У.
Які результати вашого туру? Бо я пам'ятаю, що ти казав, за один концерт можна приблизно плюс-мінус назбирати на дрон. Що скажеш за висновками? На що назбирали?
Скільки куплено?
Скільки дронів, так.
Ви знаєте, нам, нам, Нам вдалося таки дійсно з кожного концерту зібрати на один дрон.
Клас.
Е, ну, хто розуміється, яка ціна цих пташок, той може зрозуміти. Це дуже немало і це дуже хороший результат, бо могло бути і гірше, знаєте, це ж ну, ризик.
Мавіки бачимо.
Ми їдемо імпровізовано, ми самі все організовуємо своїм коштом. І тому приємно, що нам вдалося ну, відбити якби всі затрати і ще й заробити з кожного концерту по одному дрону. Ми сім дронів привезли з цієї поїздки.
Круто, клас.
Ви плануєте далі ці концерти? Як Європа реагує на ці концерти? Звичайно, в Україні е, реакція зрозуміла. Як європейці, як, як багато їх збирається і чи не втрачають вони інтерес до нашої музики, до наших концертів і до наших артистів?
Так, ми будемо продовжувати ці тури до того часу, поки не переможемо. Бо м, увага до України, очевидно, серйозна. Європейцям цікаво спілкуватися з носіями культури і розпитувати нас про війну. І те, що ми їм розказуємо, воно їх дивує, бо їхні новини відрізняються від наших новин. Такої кількості правдивої інформації, яка є у нас, у них, очевидно, це все дуже огульно по-польськи, або, скажімо так, е, ну, в районі <clears throat> трьох-п'яти е, хвилин якоїсь такої загальної інформації. Людям цікаво, люди долучаються. Ну і висновок дуже простий. Європейці розуміють, що українці наразі стримують оцю орду, стримують е, московських окупантів, е, бо якщо ми не стримаємо, то цілком ймовірно, що він, тобто Путін, піде війною в Європу і буде захоплювати чергові країни. І вони за це нам вдячні, вони діляться тим, чим можуть, і треба дати належне. Ну, наприклад, Польща, ну, достатньо сильно включена в допомогу.
Іван, що ти замрійний такий? Я розумію, цей день такий про думки, про підсумки, про ще щось.
Серйозний який.
Це так, це так завжди в день народження.
Да, серйозний дуже. Давай так, давай зараз зрозуміло, що ми всі зараз про перемогу всередині і, і думаємо про це ну, нон-стоп точно. Нема такого дня і години, щоб про це не думали. Але твої особисто м, якісь е, такі а, зарубки на рік е, прийдешні, які в голові зараз?
Угу. Ну, по-перше, е- герої вмирають. І це треба розуміти, що воюють не <clears throat> роботи, а воюють звичайні люди, такі, як ми з вами, тільки у них просто більше сміливості і сили волі. Тому потрібно берегти кожного, кожного воїна. А, війну не можна спостерігати, а, це погано закінчиться для психіки. Кожна людина в Україні, оскільки ці фронти не тільки мілітарний, а гуманітарний, економічний, культурний, волонтерський, має себе знайти. До сьогодні кожен має себе знайти в цьому руху спротиву і продовжує, і продовжувати працювати, працювати на перемогу. Бо це загальна війна, це не тільки війна Збройних сил України, це війна українців проти одвічного ворога. Е,
Іван,
Та, власне, от такі думки. Тобто, сю... да.
ми, звичайно, не дивлячись на те, що, що відбувається в нашій країні, як на все реагує світ, ми все одно залишаємося людьми.
Кажіть.
І сьогодні вранці, прокинувшись у свій день народження, хто тебе вже привітав, що тобі сказали, що ти сам собі бажаєш в той рік, який в тебе сьогодні розпочинається, новий рік в житті?
Мене привітала велика дуже кількість людей, і ось зараз, розмовляючи з вами, в мене і месенджер, і телеграм продовжують клямкати, тому що йдуть вітання. А я собі би побажав здоров'я, ну, власне, все. Тому що все решту, тобто розуміння того, в який історичний період я живу, розуміння того, що я можу зробити, що я вже роблю разом з KOZAK SYSTEM, що потрібно робити надалі, тому що попереду зима, війна буде довгою, війна буде рівно стільки, поки ми не виженемо окупанта за межі території України. І собі би я побажав просто, ну, більше висипатись, решту все в мене є.
Ну як тут виспишся, слухай, такі часи. Іван, у тебе є змога зараз глядачам ще раз наголосити про свій концерт, запросити, нагадати.
І, і, і не лише про концерт в Києві, можливо, ще в якихось містах України можна буде побачити тебе і твій гурт.
Друзі дорогі, хто сьогодні в Києві, ми запрошуємо, ми, KOZAK SYSTEM, запрошуємо на мій день народження, на благодійний концерт, який ми зіграємо тут просто неба. Зберемо кошти для допомоги Збройним силам України. Ми будемо планувати такі тури Україною і вже плануємо. Тому заглядайте до нас на наші сторінки в інтернет і цікавтесь, і приходьте, тому що зазвичай на таких концертах багато тепла, багато такої дружньої, щирої енергії. Ми з задоволенням з вами нею ділимось. Ділимося тими знаннями, які черпаємо з передової, тому що буквально позавчора ми вернулися з чергового концерту там, на передку. Не будьте байдужими, не стійте осторонь, включайтеся в рух спротиву, включайтесь в боротьбу і вірте в те, що ми обов'язково переможемо. Якщо навіть буде
Дякуємо.
Дякуємо, Іване.
дощ, нічого страшного.
Ще раз.
Беріть, беріть парасольки, пледи і чай, як там було сказано.
Так, гарної вам погоди на вечір.
Ми прийдемо з днем народження тебе
Много еліта.
Дякую, друзі.
ще раз.
Спасибі, Іван Леньо.
Удачі і перемоги тобі. До зустрічі.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.